Подорожчає газ чи ні? Якщо подорожчає, то наскільки? Ці питання постійно цікавлять українців. Плата за спожитий газ забирає левову частку сімейного бюджету. І є лише один спосіб зменшити витрати – економити. Однак економія неможлива без спеціалізованих приладів обліку блакитного палива. Зараз обсяги споживання газу в Україні значно перевищують аналогічні показники у розвинених країнах світу.
В процедуре взаиморасчетов за полученный, поставленный э, энергоресурс, в частности природный газ, очень важен э, вопрос учета. И поверка как раз обеспечивает, поверка прибора учета обеспечивает возможность удостовериться о том, что прибор учета, счетчик газа работает исправно и пригоден для применения в целях учета газа.
В Україні встановлення газових лічильників для населення є обов'язковим згідно із законом України про забезпечення комерційного обліку природного газу, який визначає правові, економічні та організаційні засади забезпечення вузлами обліку блакитного палива всіх категорій споживачів. Щоправда, цей процес відбувається поетапно. Дехто вже придбав, встановив прилад обліку, ознайомився з принципами його роботи та відчув переваги від покупки.
Счетчик помогает экономить, любой человек в этом заинтересован. То есть, если сравнить, экономия где-то тридцать-сорок процентов. В среднем окупается вот это вот все два-три года. Мы, мы очень довольны счетчиком и вот стараемся все-таки поддерживать его в рабочем состоянии, сдавать, если необходимо, по предупреждению какие-то на поверку. Приходят специалисты, проверяют оборудование.
Періодичність повірки побутових мембранних лічильників через кожні вісім років. Роторні лічильники повіряються раз на п'ять років. Важливо пересвідчитись, що тип лічильника, який ви обрали, занесений до Державного реєстру засобів вимірювальної техніки. Лише тоді його встановлення вважається законним. Проблеми з лічильником можуть не виникнути протягом усього терміну експлуатації, тільки якщо правильно застосовувати його і вчасно проводити планову повірку. Повірка – це регламентована процедура, яка встановлює придатність приладу обліку до застосування на підставі результатів контролю його метрологічних характеристик.
Поверка проводится на оборудование, которое принадлежит ПАТ «Николаевгаз», государственными поверителями нашего предприятия, которые работают на нашем предприятии. Организованы рабочие места, автоматизированные <clears throat> установки для поверки.
э, счетчиков газа, как бытовых, так и промышленного назначения.
Для власника це безкоштовна процедура. Витрати бере на себе газопостачальна організація Публічне акціонерне товариство «Миколаївгаз». Протягом одного місяця з дати закінчення терміну повірки газівники повинні сповістити користувача, самостійно і безкоштовно демонтувати, повірити і знову встановити лічильник.
Жители города Николаева э, обеспечивают доступ э, у себя дома к счетчикам, а э, слесари э, ПАО «Николаевгаз» э, обязаны демонтировать эти счетчики, доставить на поверку.
Під час повірки споживачу встановлюється підмінний лічильник. Відповідно, нарахування за спожитий природний газ нараховується за показами цього підмінного лічильника. Якщо замість тимчасово вилученого лічильника немає можливості встановити підмінний, то згідно правил надання послуг із газопостачання населенню газові прилади підключуються до системи газопостачання без лічильника, про що складається акт у двох екземплярах працівниками газопостачальної організації. Один примірник залишається у споживача.
На час безлічильникового періоду вартість газопостачання обчислюється не за нормами для споживачів без лічильників, а відповідно до середньомісячного обсягу споживання природного газу в аналогічному періоді попереднього року, опалювальному чи міжопалювальному. При повірці визначаються метрологічні характеристики лічильника, технічний стан при всіх режимах роботи, мінімальній та максимальній витраті. Так, у дві тисячі дванадцятому році на базі сервісного центру ПАТ «Миколаївгаз» повірку пройшли понад двадцять тисяч лічильників.
Эта установка приобретена буквально два года, два года назад. Установка очень хорошая. Она, на ней можно проверить, поверить больше счетчиков. И она удобна в обращении. Здесь и камеры, здесь и э, воздушное поднятие счетчика, не механическое уже, не работа, не, не работа ключами гаечными.
Все хорошо, это первый раз нас сняли на, ну, уже годность прошла. Все хорошо, сказали, нам объяснили, все. Нету никаких проблем, ничего.
На лічильниках, крім пломб заводу-виробника, з'явились специфічні пломби з відбитком повірочного тавра. Споживачу видається відповідний протокол.
В связи с тем, что мы ликвидируем отставание по поверке бытовых счетчиков, мы начали снимать больше, поэтому, соответственно, общее количество выявленных порушень, оно, конечно, возросло. Порядка девяноста процентов из них это злонамеренные втручания, связанные с попытками или замедлить, или вообще остановить обсчет газа. Это делается или на уровне счетного механизма, или на уровне внутренних уже элементов счетчика.
Якщо лічильник газу не відповідає встановленим для нього метрологічним характеристикам, до застосування в комерційному обліку він не допускається. Його потрібно або ремонтувати, або придбати новий. Крім того, користувач зобов'язаний відшкодувати витрати, якщо лічильник газу пошкоджено з його вини. Всі лічильники газу з підозрою на втручання підлягають експертизі.
В случаях, если обнаруживается сомнение подлинности э, показаний самого счетчика, обнаружение нарушения конструкции газового счетчика, а также в случаях, когда есть признаки эм, нарушения э, пломб завода-изготовителя или пломб, которыми пломбир- пломбируют э, счетчики уже государственные поверители.
В ході експертної повірки, згідно з наказом Міністерства палива та енергетики про затвердження положення щодо проведення експертизи лічильників газу, встановлених у споживачів і призначених для обліку природного газу в побуті, фахівці державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» виступають третьою особою, незалежним експертом. Якщо споживач приховує інформацію про пошкодження або несправність приладу обліку, це тягне за собою адміністративну відповідальність. Але, за словами фахівців, у двадцяти п'яти відсотках випадків підозри щодо навмисного втручання задля зменшення показів лічильника не знаходять підтвердження. Якщо у вас виникли запитання щодо повірки газових лічильників, звертайтеся за безкоштовною консультацією до управління з метрології Миколаївського регіонального центру стандартизації, метрології та сертифікації за адресою: місто Миколаїв, вулиця П'ята Слобідська, два А. Телефони двадцять чотири двадцять один чотирнадцять, двадцять чотири сорок тридцять чотири. Довідку також можна отримати в метрологічній службі Миколаївського міського управління експлуатації газового господарства, яке знаходиться за адресою вулиця Чигирина, сто п'ятдесят дев'ять, телефони шістдесят сім сорок дев'ять сорок сім, шістдесят сім сорок дев'ять п'ятдесят сім.